Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо всіх, хто налаштований на нашу хвилю. На... Для вас працює радіо «Місто над Бугом». Мене звати Іван Федорук, проєкт «Рефлекторія». Як завжди у цій порі говоримо про цікаві, актуальні теми, чим живе сьогодні наша Вінницька міська територіальна громада. Як завжди, повторююсь, кожен на своєму робочому місці робить обов'язково щось корисне, щось необхідне, щось ресурсне для підтримки Збройних сил України, внутрішньо переміщених осіб, для того, аби наблизити світлий день нашої перемоги. На превеликий жаль, зараз лунає повітряна тривога. Сподіваюся, що всі в укриттях. Якщо є можливість слухати, дивитися наші ефіри, ми з задоволенням працюємо для вас. І нагадую, що наша радіостудія працює в приміщенні, яке є найпростішим укриттям, тому ми маємо можливість здійснювати свої ефіри. Сьогодні будемо говорити про те, чи втрачають свою актуальність робітничі професії, які завжди, в принципі, є і були затребуваними, особливо в період, коли Україна має відбудовуватись після нашої перемоги. Будемо говорити про те, як, на якому рівні сьогодні у нас знаходиться професійна технічна освіта, і наскільки сьогодні і студенти, і викладачі допомагають і внутрішньо переміщеним особам, і Збройним силам України своїми ресурсами, забезпечуючи тим самим наближення нашої перемоги. В студії сьогодні у нас директор Вінницького міжрегіонального вищого професійно-технічного професійного училища Олександр Дмитрик. Добрий день, Олександре Дмитровичу.
Добрий день, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, от дійсно на початку я поставив і собі таке запитання, і, в принципі, слухачам ця тема доволі таки актуальна, тому що декілька років в суспільстві лунає така дискусія щодо того, що робітничі професії, вони не популярні, вони якісь менш затребувані, вони щось чи малооплачувані і таке, таке інше, ну і, скажімо так, що вони якісь другорядні. Ну, як на мене, це невиправдана абсолютна позиція, тому що а, ну, ми стикаємося з цим щодня. Тут навіть і нема що вигадувати. Тобто люди, які будують, які ремонтують, які обслуговують, які, скажімо, в, ті, в тому ж самому супермаркеті працюють як продавці. Ми з ними стикаємось в нашому повсякденному житті. Наскільки ваша думка тут може бути аргументована, аби переконати ось таких скептиків?
Ну, я ніколи не погоджуся з такими думками, що робітничі професії, вони десь виживають і вони не потрібні для держави в цілому. Із свого досвіду хочу сказати, а все моє життя пройшло, починаючи з учня, і сьогодні вже майже тридцять дев'ять років директором працюю. І ви знаєте, ота когорта випускників, яка Я володію інформацією, зустрічаюся з ними, навпаки, підтверджують, що професійна школа, профтехучилища дали їм путівку в життя. І можу десятки прикладів навести, які як успішно сьогодні працюють на підприємствах, установах, організаціях і за кордоном зараз такі приклади, що ви знаєте, якби почули ті, хто так скептично відносяться до цього, ніколи вони не висловлювали отакої думки.
Угу. Ну, як на мене, це базис. Хочемо ми цього чи ні, це базис нашого життя, і я знову ж таки повторюсь, це ті професії, які в нашому повсякденному житті присутні активно.
Я пам'ятаю, коли ще навчався в школі загальноосвітній, то мені вчителі говорили, не будеш вчитися, то підеш в П Т У. Якась така думка.
От, да, да, да. Як, як покарання, да, да.
Да, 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 да. Е, ще десь років назад пріоритет, я бачу, батьки, діти, вони дуже так бажали вчитися тільки в вищих навчальних закладах, юристи, да, да, да.
Юристи всі мають бути, да, да, да.
От, і ви знаєте, дуже мені вже приємно, що от за останній час батьки, більшість батьків поміняли думку. Все ж таки вони хочуть вже не в коледж десь дітей віддавати, а іменно до нас навчальний заклад.
Угу. У вас заповнений сьогодні навчальний заклад, в принципі,
Ми щорічно виконуємо, перевиконуємо регіональне замовлення на сьогоднішній день.
навіть перевиконує. Угу.
Да. Біля вісімсот учнів у нас навчається. Це один із таких самих найбільших пріоритетних навчальних закладів, враховуючи ті професії, які навчальний заклад сьогодні готує.
Які професії?
Е, ну, дивіться, е, на протязі а, училищу вже майже буде вісімдесят років, на протязі свого історичного такого розвитку дуже, ну, багато таких різномоментів було.
Увага! Відбій повітряної тривоги. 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 Увага! Відбій повітряної тривоги.
Пролунав сигнал відбою повітряної тривоги, слава Богу. Можемо продовжувати, будь ласка.
Дякую. Е, і обробка металу була. Це навчали таких професій, це з сорок четвертого року, коли було створений навчальний заклад. Потім для е, управління зв'язку готували кадри, для Укрпошти готували кадри. Ну і коли незалежною Україна наша стала, он, виникло питання, а що далі? Ніякої, в принципі, потреби от тоді, на той момент, ні, ні замовлень.
Угу.
Ну, тоді ми були, це держава керувала нами, от, державні замовлення були, ну, ми так по інерції. Але вже Треба було щось робити, треба було щось міняти. Ми вибрали ай ті напрямок, ну і на сьогоднішній день ми в цьому напрямку готуємо цілий ряд професій, таких популярних на сьогоднішній день. Це електромеханік з ремонту лічильної та обчислювальної техніки, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, монтажник інформаційно-комунікаційного обладнання. Це те якраз монтаж, ремонт і обслуговування.
Угу.
І головне, що завжди ці професії йдуть в інтеграції для поглибленого такого вивчення, для більш такого, ну, на ринку праці спроможності, он, фактично дві професії дається за період навчання. Як після дев'ятого класу, так і на базі повної загальної освіти ми готуємо цьому напрямку. Інший напрямок – економічний напрямок. Ми е, працюємо вже дуже багато років по програмі «Трансформ», така колись програма була Німеччина-Україна.
Угу.
Ви знаєте, там е, молодші спеціалісти на той час, сьогодні молодші бакалаври, вони, е, цікава дуже така е, програма у них, що е, дуже багато часу приділяється на практичні заняття. Е, фактично навчання відбувалося в режимі роботи реальної якоїсь промислової фірми. Ми створили цю фірму, вона до цих пір в нас сьогодні діє. І це, отримавши робітничу професію, ще на півтора роки може дитина йти і отримувати вже молодшого бакалавра на сьогоднішній день.
Тобто поєднання і навчання теоретичного, і практичних навичок отримання одразу.
Да, да, да. Чого немає сьогодні в закладах освіти фахової підготовки цієї.
Угу.
От. От. У нас навчальні плани і програми таким чином створені, що вже дитина на першому курсі, учень, він вже поєднує теоретичне навчання з виробничим навчанням, потім виробниче навчання в умовах виробництва, а потім виробнича практика. І так, якщо три роки він вчиться, він разів п'ять-шість перебуває в колективі робітничому, десь в організаціях, в установах, він адаптацію проходить як вже безпосередній робітник.
Угу.
І от на сьогодні така практика, ми співпрацюємо з Грінкулом на сьогоднішній день.
Угу. Відоме підприємство, так, яке розбудовується.
Да, надзвичайно приємно, що і директор там, і працівники кадрові, вони, знаєш, приділяють дуже багато уваги на сьогоднішній день. І вони направляють на навчання, вони, наші вже там випускники, вже керівники підрозділів є, хоча нещодавно тільки він розпочав свою роботу. Це дуже приємно. І такі приклади, вони скрізь є. І в нас е, такий це економічний напрямок, ну і ще для закладів громадського харчування, кухарів-кондитерів.
Ну, це класика, так.
Да, да, але вони на сьогоднішній день, наразі вони самі востребувані, вони в списку, перший список, що це кухарів, скрізь їх потрібно.
Е, враховуючи те, що у вас міжрегіональний навчальний заклад, зрозуміло, що до вступу можуть подавати документи і е, громадяни, учні, молоді люди з інших регіонів. Яка географія сьогодні ваша училища?
Дивіться, географія була дуже велика. Майже до десяти областей фактично ми мали можливість приймати до себе на навчання. На жаль, до початку воєнних дій от, чогось е, вирішили, що це тільки е, жителі Вінницької територіальної громади мають право навчатися, того що, ну, розуміємо, що це таке, це вже місцеві органи, вони фінансують і от розпочали там рахувати кошти.
Угу. Угу.
Ну, це закономірний ніби процес, це потребує процес та й реформ багато. Але з введенням воєнного стану фактично це рішення відмінно. Ми на сьогоднішній день і переселенці навчаються, біля двадцяти чоловік переселенців, дітей навчається.
Угу.
І з інших областей, це і Київська, і Чернівецька область. Да, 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 велика, велика, да, да, да.
Ну, зрозуміло, міграційні процеси тривають, да. Я знаю, що ви поступово також, бо всі навчальні заклади переходили в онлайн, зараз поступово вже починають свою роботу, так би мовити, в живому форматі, в офлайн режимі. Наскільки сьогодні застосовуються ці інструменти у вашому навчальному закладі? Бо ж це і практика, а практику онлайн ну ніяк не оволодієш нею.
Да. Ну, перший семестр, я вам хочу сказати, це в режимі дистанційного формату такому ми навчали. І вже в кінці першого семестру, це вже починаючи десь грудень, ми потихеньку почали роз, залучати дітей. В першу чергу це з Вінниці на виробниче навчання.
Угу.
Того, що виробниче навчання не один дистанційний формат не замінить. Треба працювати, треба робити щось руками. Треба е, сьогодні чим ще ми відрізняємося? Сьогодні добре, що навчаємо, але в першу чергу для роботодавця ціниться той, хто вміє працювати. Це практичні навички відпрацьовані. От. Ну і оті реальні, практичні вміння, вміння на першу чергу виходять, ну, підкріплені, звісно, знаннями.
Угу. Це зрозуміло.
Да.
Е, знаю, що з перших днів повномасштабного вторгнення ви зі своїм е, викладацьким колективом організували досить таки чітку роботу щодо прийому внутрішньопереміщених осіб. Знаю, що і до сьогодні у ваших гуртожитках проживають багато родин. Ви вже сказали про те, що їхні діти сьогодні вже мають можливість навчатися у навчальному закладі. А наскільки сьогодні і тоді була організована та робота, наскільки сьогодні ви ще здатні забезпечувати цих людей? Ми розуміємо, що серед них багато таких, кому немає навіть куди дітися. Чи готові їх інтегрувати, працевлаштовувати тим і таким чином підтримувати надалі?
двадцять вже четвертого лютого розпочалась війна, трагедія для нашого народу, а вже двадцять п'ятого у мене вже перші е, приїхали, це е, з Одеси, Там навчальний заклад, який готує для, ну, флоту, от, курсантів.
Угу.
То це ми вже їх біля сотні поселили вже фактично на другий день війни. Ну і потім, потім вже потихеньку, от, коли почали їхати, то було таке, що в мене по триста чоловік проживало перед цих мігрантів, можна сказати, і транзитом ми їх відправляли далі.
Угу.
Да. На сьогоднішній день залишилося постійно сталих таких сто три особи. І з першого дня ми фактично організували харчування. Ви знаєте, я був дуже радий, наприклад, що на другий день волонтери, люди, старенькі люди вже приносили харчі для цих бідових людей. І ми харчували три рази в день, ранком, обід і ввечері, своїми власними викладачі, майстри виробничого навчання.
Своїми власними силами, ресурсами. Кухарі, кондитери, о, <laughs> ті ж самі.
Ну, ну, на, на, на той день всі пішли діти на дистанцію, вже ми дітей не могли.
Mm. Ну, я маю на увазі викладачі, кухарі, кондитери, да, всі ж володіють спеціальностями.
Да, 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 є в нас, да, да. І ми організували і харчували, триразове харчування забезпечили до першого вересня. Ну, розпочався вже освітній процес, понятно, що ми перейшли на інший формат, але в мене зараз людина їхня працює завідуючою їдальнею.
Угу.
Ми даємо допомогу на сьогоднішній день. Ну, першого листопада ніби таке розпорядження, що вже не робити цього, але в мене стільки продуктів залишилося, то що я запитав, що я кажу, на пару років хватить. О, то ми видаємо вже і пайками видаємо цим людям, і, ну і стараємося харчувати, підтримувати.
Підтримувати, підтримувати цих людей обов'язково треба, да.
Є, є свої питання, є свої проблеми, да.
Угу.
О, дуже, ну, уваги приділили і міська рада, департаменти освіти, Вінницької міської ради, гуманітарної політики. Ну, і, в принципі, на сьогоднішній день відремонтовано капітально дев'ятий поверх, де живе сорок дві особи, це сучасний ремонт, можна сказати.
Угу.
Ну, і на інших поверхах. Ну, а ті донори, волонтери, вже так, що тридцять шість років назад я робив ремонт капітальний, то сьогодні, ну, треба ще щось доробити, бо трошки воно так сумбурно йде.
Ну, донори, ви кажете. Я знаю, що у вас є серйозна міжнародна підтримка. От нещодавно була делегація з Фінляндії, вони якимось чином сьогодні допомагають вам в цій роботі.
Ви знаєте, теж відкриття для мене, то, що ми співпрацюємо в програмі єфо Skills. Це ми, ну, ну, приймали участь, писали роботу, це як грантова така можливість приймати участь. Виділено майже мільйон сто п'ятдесят тисяч євро для реконструкції майстерень. І е, в цій програмі приймають участь Фінляндія, Польща, там, Прибалти, всі країни, Німеччина.
Угу.
Да. І вони до нас, це вже вона три роки майже да, працює, Почали делегації приїжджати до нас. Ну, вони якби експерти, вони, вони приїхали вчити нас.
Ну, вони мають дивитися, куди реалізуються кошти. Так.
І мені дуже сподобалось, коли один експерт з Фінляндії, з міста Омнія, Омнія, о, там є така професійна школа, в них так називається, це типу нашого освітнього закладу, да.
Угу. Угу.
Ввечері сказав, це треба нашим їхати до вас, щоб щось взяти і у вас взяти цей досвід.
Це серйозна оцінка, да, зрозуміло.
Це мені дуже приємно, да, було. І ми трошки переписуватися почали з викладачами. Нас цікавило там, цікаво теж в них підхід до підготовки робітничих кадрів.
Угу.
І відгукнувся викладач один, о, Юха Совманен такий. О. Ну, він висловив бажання приїхати до нас. Ми його запросили. Він приїжджає автомобілем, вщент забитий всякими такими потрібними, необхідними речами.
Угу.
І для навчального закладу, і для переселенців в нього там вистачило. Ну і головне, що в Збройні Сили України він передав цей автомобіль. І на сьогоднішній день, вже по його прикладу, з його цієї команди, це вчора майже ми розпрощалися, вже майже вісім чоловік їде.
Угу.
І, і це вже шостий автомобіль фактично пішов туди на передову для Збройних сил України. А там, ви знаєте, такі і генератори вони привезли ще тоді, коли скрутно було. І взуття, і одежу, і для дітей-сиріт наших, яких навчаються тут. Ну, неоцінена допомога. А головне, ви знаєте, що перший раз візит показав, що вони не знають нашої держави. Він думав, що да, це відкриття.
Для них це відкриття.
А вже на другий, третій раз я бачу, він вже висновки робить, ви знаєте, позитивні. Ну, ми старалися зустріти делегацію, свої традиції показати. Там Новий рік святкували, ми вже на Новий рік.
Угу.
Оця Пасха була, ми вже їх вчили як крашанки. Да. Ну, специфічний народ, але головне, що вони, е, ну, ну, я відчуваю в душі, що вони підтримують наш народ, вони хочуть допомогти. І бачите, це не одна людина, а там вже масово. І зараз обіцяють, ще чотири машини мають спорядити і, і привезти, і таку користь нам принести. Я вважаю, це велика справа.
Це велика справа, Олександре Дмитровичу, тому що цей принцип народної дипломатії, ось ці візити, вони сьогодні, вони ж повернуться і будуть розповідати усім своїм родичам, друзям, колегам, всім, всім, всім. А дійсно, коли це побачити, відчути, побачити на власні очі, відчути особисто, це зовсім інша, інший результат.
Я дуже погоджуюся з вами, що це треба спілкуватися.
Так.
В спілкуванні, ви знаєте, наш освітній заклад в сто навчальних закладів, кращих навчальних закладів України входить. У нас сучасні технології. Ми в грантах виграємо дуже багато, і от та матеріально-технічна база, яка є. Дуже хороший такий кадровий потенціал склався. Вон. Ну, Ми вже, як то кажуть, переросли себе.
Дай Боже, дай Боже, щоб так і було, і щоб дійсно наші діти отримували якісну освіту в вільній, незалежній країні, в країні, яка обов'язково здобуде перемогу.
<laughs> Да. Дав би Бог, да, і збираємо кошти вже біля шістдесяти тисяч, відправлені на, приймають участь і дітки наші, добровільні.
Дай би Бог.
От. Дав би Бог, щоб ця перемога скоріше була.
Дай Бог. Спасибі вам за вашу роботу, успіхів, наснаги в тому плані, щоб і допомагати, і отримувати допомогу, і здійснювати якісний навчальний процес.
Дякую. Дякую.
З нами був Олександр Дмитрик, директор Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища. Ми говорили і про організацію навчального процесу у військових умовах, і про ту гуманітарну роботу, благодійну роботу з підтримки внутрішньопереміщених осіб, з підтримки Збройних сил України і завдячуючи в тому числі нашим міжнародним партнерам. Бережіть себе, бережіть навколишній світ, вірте в Україну і підтримуйте Збройні сили. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.